Любі мої друзі, вітаю всіх вас на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже гарна погодка, сонечко, тепло. І ми вирішили потрішки випускати наших дівчаток на прогулянку. Зараз перша трішки побігає карамелька на мотузці. Але, друзі, у нас немає такого загончику, щоб їх можна було випустити, щоб вони там весь час бігали. Можемо тільки, тільки так робити ось. Ми беремо мотузочку, виходимо і потрішки бігаємо. Це вже карамеля трішки набігалася. Дивіться, у нас ще й перед хатою яке озеро. У минулому відео я показувала, скільки води у нас в річці. А це ось у нас перед хатою така повінь. Ну, ось наша красота. Тільна, сім місяців тільності у нас. Трішки гуляємо. Це вже в обід вони в мене поїли, попили водички і ми вийшли. Трішки розім'яти ножки свої. Ну, така наша куколка карамелька, да? Якщо хто перший раз нас дивиться, це наша карамеля, Браун Швіц наш. Чекаємо на друге телятко.
Оце наша мімоза. До речі, розстелилася вона двадцять третього січня, друзі. І ось на днях вона вже у нас гуляла. Тобто пройшов двадцять один день після розстелу. Ну, ми не злучали її, тому що ще рано, ще треба трішки відпочити від пологів, набратися сил. Ну, будемо рахувати ще двадцять один день, ну, а там подивимося. Ось такі у нас новини про нашу мімозку. Зараз також погуляємо, побігаємо, поскачемо, да? Щось вони всі сьогодні до мене лізуть. Так, ну що, друзі, погуляли ми з вами з двома корівками, пострибали, побігали. А ось хочу вам показати нашу Сніжку. Сніжка наша народилася двадцять третього січня. Ось така вже красунька у нас. Ось так вона виглядає. Ну, дякую всім вам, що ви з нами, що ви нас дивитесь, підписуєтесь на наш канал. Просили показувати корівок. Ну, ось сьогодні дуже гарна у нас погода. І ми... Ну, Сніжка у нас, чесно кажучи, ось тут. У нас така загородка, і вона у нас тут бігає. Наробила грязі. Ну, погода кожного дня гарна. Ну, і Сніжки нашій дуже весело. Он, зараз підемо. А, прийшла киця. От так. Ну, побачили, да, я думаю, <laughs> як нам весело. Опа.
Загубили ми кицю. Ну, зараз, о, нате, дивіться. Ось так. Ось такі ми красуньки. Як ми підросли трішки. Такі у нас справи. Дякую всім вам. Бажаю всім мирного дня. До нових зустрічей на нашому каналі. І так. Ось така пострибуха у нас. Знов таки знімаю вас, вам після обіднього годування. У нас тут два сараї, один і другий. І оце вона бігає. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Ось так. <coughs> Трішки ще відео вам, окрім корівок, доповню ще оцією маленькою корівкою. Працюємо, годуємо і чекаємо перемоги. Ось такі наші справи. Всім дякую, всіх люблю, цілую. Всім до нових зустрічей.